Що таке Д К П і в чому її ефективність? У цьому відео ми розглянемо основні принципи доконтактної профілактики ВІЛ, доказову базу її використання та рекомендації з міжнародних клінічних протоколів. Важливо пам'ятати, що Д К П є частиною стратегій профілактики ВІЛ і повинна використовуватися поряд з іншими методами для зниження ризику інфікування ВІЛ. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити поточні докази у підтримку початку Д К П та відмінності для різних груп ризику Ч С Ч, ЛВІН, жінок. Пояснити, які препарати ліцензовані для використання у Д К П ВІЛ та які доказові дані існують для кожного з них. Що таке Д К П? Д К П – це використання антиретровірусних препаратів ВІЛ-негативними особами для зниження ризику інфікування ВІЛ. Зараз ми розглянемо препарат у комбінованій лікарській формі для перорального застосування тенофовір дизопроксил та емтрицитабін. У подальшому ми приділимо увагу також використанню ін'єкційної Д К П і вагінальних кілець. У дві тисячі п'ятнадцятому році ВОЗ рекомендувала щоденний пероральний препарат, що містить тенофовір, як додатковий варіант профілактики для людей із значним ризиком інфікування ВІЛ. Рекомендація була оновлена в дві тисячі дев'ятнадцятому році і включила додатковий варіант Д К П у разі потреби для цисгендерних чоловіків, які мають секс із чоловіками. Давайте розглянемо з точки зору ефективності та прихильності клінічні дослідження, на базі яких були підготовлені ці рекомендації. Про безпеку та клінічні аспекти ми поговоримо у другому модулі цього курсу. Систематичний огляд і мета-аналіз досліджень Д К П з Ті Ді Еф показали, що вона є ефективною у зниженні ризику інфікування ВІЛ. Рівень захисту не відрізнявся за віком, статтю, схемою терапії, Ті Ді Еф порівняно з емтрицитабіном плюс Ті Ді Еф і шляхом інфікування ректальний, статевий або вагінальний. Проте рівень захисту сильно залежав від прихильності. З огляду на ефективність ми можемо розділити дані досліджень за типом передачі та групами ризику. Почнемо із статевого шляху передачі та з чоловіків, які мають секс з чоловіками Ч С Ч. Дослідження. Для Ч С Ч було проведено третю фазу рандомізованого подвійного сліпого плацебо-контрольованого дослідження айпрекс у Перу, Еквадорі, Бразилії, Таїланді, Південній Африці та США серед чоловіків та трансгендерних чоловіків та жінок, які мали секс з чоловіками протягом шести місяців до включення в дослідження.
Учасників поділили у довільному порядку для отримання щоденної пероральної дози комбінованого препарату з фіксованою дозою Ті Ді Еф і емтрицитабіну або плацебо. Всі учасники пройшли інтерв'ю, тестування на ВІЛ, консультування зі зниження ризику і щодо прихильності до Д К П. Кожні чотири тижні протягом усього дослідження здійснювався підрахунок кількості повернутих таблеток, видача таблеток і презервативів. Зарахування до групи Еф Ті Ді Еф було пов'язано зі зниженням ризику інфікування ВІЛ на сорок чотири відсотки. Якщо ми розглянемо подальший аналіз, то побачимо, що зниження ризику зростає в міру збільшення прихильності до препарату. Ця цифра сягає дев'яноста двох відсотків зниження ризику інфікування ВІЛ в учасників з виявленими рівнями Еф Ті Ді Еф у крові порівняно з учасниками, у яких не було виявлено препаратів. У дослідженні iPrex брали участь трансгендерні жінки, але у цій підгрупі не було даних про ефективність. При порівнянні із Ч С Ч трансгендерні жінки приймали Д К П з меншою регулярністю за результатами тестування на рівень препарату у крові. PROUD – це відкрите рандомізоване контрольоване дослідження, спрямоване на Ч С Ч, які є клієнтами клінік сексуального здоров'я в Англії. Було розпочато пілотний проект із зарахуванням п'ятсот Ч С Ч. В ході нього шляхом довільного вибору двісті сімдесят п'ять чоловік одразу почали щоденний пероральний прийом Еф Ті Ді Еф, а двісті шістдесят дев'ять відклали на один рік. При проміжному аналізі дослідження було достроково припинено через доведену ефективність, а учасникам з відкладеним початком була запропонована Д К П. Ефективність Д К П склала вісімдесят шість відсотків. Рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження Partners PrEP включало третю фазу, яка передбачала роботу з партнерами понад чотирьох з половиною тисяч ВІЛ дискордантних гетеросексуальних пар в Уганді і Кенії. У дослідження входило три групи ВІЛ-негативних партнерів, які довільно були на призначенні: тенофовір-дизопроксил, емтрицитабін та тенофовір-дизопроксил або плацебо протягом тридцяти шести місяців. Інфіковані партнери не приймали ліки, тому що в той час вони не відповідали вимогам місцевих рекомендацій щодо лікування. Тобто профілактичне лікування не застосовувалося. У сорока восьми відсотків пар ВІЛ-позитивним партнером був чоловік.
Дослідження було припинено достроково за результатами проміжного аналізу. Він показав, що обидві стратегії Д К П значно знижують інфікування ВІЛ порівняно з плацебо. Ризик був зниження як у чоловіків, так і у жінок. Серед жінок очікувана ефективність на Ті Ді Еф становила сімдесят один відсоток, а на Еф Ті Ді Еф – шістдесят шість відсотків. Серед чоловіків очікувана ефективність на Ті Ді Еф становила шістдесят три відсотки, а на Еф Ті Ді Еф – вісімдесят чотири відсотки. Автори розраховували, що загальна ефективність становила сімдесят п'ять відсотків. Оцінка ефективності, залежно від схеми прийому препарату, статистично не відрізнялася між чоловіками, жінками, чоловіками і жінками у сукупності або чоловіками і жінками у порівнянні. Прихильність до лікування була дуже високою – більше дев'яноста п'яти відсотків за оцінкою підрахованих або виданих таблеток і понад вісімдесят відсотків за результатами тестування рівня ліків у плазмі крові. У дослідженні Ботсвана Ті Ді Еф два тисяча двісті дев'ятнадцять ВІЛ-негативних гетеросексуальних активних дорослих у Ботсвані були рандомізовані на групу з емтрицитабіном плюс Ті Ді Еф і групу з плацебо з подальшим спостереженням впродовж дванадцяти місяців. Було виявлено, що загальна ефективність емтрицитабіну плюс Ті Ді Еф у захисті від ВІЛ становила шістдесят дві цілих два десятих відсотки. Зниження випадків інфікування ВІЛ спостерігалося як у чоловіків, так і у жінок, а прихильність до лікування була однаковою між досліджуваними групами. Оцінки ефективності статистично не відрізнялися за статтю або від загальної оцінки. Однак виконання плану візитів в рамках дослідження було низьким. Третина учасників не заповнили протокол дослідження. Знову ж таки, оцінка ефективності захисту від ВІЛ була вищою у тих, хто мав вищий рівень прихильності. Важливо також розглянути дослідження, які не повідомляють подібних позитивних результатів. Третя фаза рандомізованого подвійного сліпого плацебо-контрольованого дослідження ФЕМПРЕП вивчала ефективність профілактики ВІЛ і клінічної безпеки щоденного прийому Еф Ті Ді Еф серед двохсот тисяч гетеросексуальних жінок у Південній Африці, Кенії і Танзанії. За результатами цього дослідження емтрицитабін плюс Ті Ді Еф не показав значного зниження рівнів інфікування порівняно з плацебо. Дослідження припинили у дві тисячі одинадцятому році. Проміжний аналіз встановив, що дослідження навряд чи виявить статистично значущу різницю в ефективності між двома досліджуваними групами, проте показники прихильності в цьому дослідженні були низькими.
Автори припустили, що низькі показники прихильності можуть пояснювати низьку ефективність емтрицитабіну плюс Ті Ді Еф у гетеросексуальних жінок у дослідженні FemPrEP порівняно з дослідженнями Partners PrEP і Ті Ді Еф два. Слід зазначити, що велика частка жінок у цьому дослідженні не визнавала ризику інфікування. Можливо, це вплинуло на їхню прихильність до профілактичної терапії. Важливо пам'ятати цей момент, коли ми консультуємо наших пацієнтів з питань Д К П та прихильності до неї. Аналогічно, рандомізоване подвійне сліпе дослідження VOICE вивчало схеми пероральної Ті Ді Еф або Еф Ті Ді Еф та зовнішньої вагінальної тенофовір Д К П у порівнянні з відповідними пероральними і зовнішніми вагінальними плацебо серед п'яти тисяч гетеросексуальних жінок на сході та півдні Африки. Ефективність не була значущою для жодної з груп, які отримували пероральну Д К П, хоча оцінка прихильності, про яку повідомляли учасники, була високою. Аналіз випадково взятих зразків крові показав, що препарат виявлений менш ніж у сорока відсотків осіб, які отримували Д К П, і цей показник знижувався протягом усього дослідження. Таким чином, дослідження FemPrEP і VOICE разом не показали ефективності, і ми бачимо, що рівень прихильності в цілому був дуже низьким, менш ніж у тридцяти відсотків учасників виявили препарат у зразках крові. У підсумку, хоча низька прихильність до лікування не дозволяла зробити надійні висновки щодо ефективності в деяких дослідженнях, дослідження з високою прихильністю до лікування надали суттєві докази ефективності Д К П серед Ч Щ, трансгендерних жінок і гетеросексуальних чоловіків і жінок. Дослідження Discover Ті ей еф Еф Ті Сі. Це дослідження є важливим для тих, хто, можливо, не переносить Ті Ді Еф або кому він протипоказаний. Оновлена версія тенофовіру, тенофовір алафенамід або ТАФ, вже кілька років ліцензована для лікування ВІЛ. Це дослідження підтвердило, що ТАФ не поступається препаратам Д К П. Discover – це рандомізоване подвійне сліпе дослідження, яке безпосередньо порівнювало емтрицитабін плюс Ті Ді Еф та емтрицитабін плюс Ті Ді Еф як щоденну пероральну Д К П у цисгендерних Ч Щ та трансгендерних жінок. Була встановлена не менша її ефективність, і Сі Ді Сі рекомендував цей препарат для Д К П серед сексуально активних Ч Щ, трансгендерних жінок і гетеросексуальних активних чоловіків зі значним ризиком інфікування ВІЛ. Його ще не рекомендували цисгендерним жінкам, оскільки відсутні дані досліджень для жінок, які практикують вагінальний секс. На даний момент ми описали лише дослідження щоденного дозування Д К П.
Альтернативні схеми дозування та фактичні дані ми розглянемо у першій сесії другого модуля. Тепер давайте обговоримо Д К П при парентеральній передачі. Дослідження Бангкок тенофовір єдине включало людей, що вживають наркотики ін'єкційно, і тому ми повинні розуміти відмінності в цій ключовій групі при тлумаченні отриманих даних. Це було рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження у третій фазі. Воно включало дві тисячі чотириста тринадцять ВІЛ-негативних осіб, які повідомили про вживання ін'єкційних наркотиків в попередньому році. Учасники були рандомізовані для щоденного прийому Ті Ді Еф або плацебо і могли обрати або щомісячні візити, або щоденну терапію під безпосереднім наглядом. У дослідженні повідомлялося про зниження захворюваності на ВІЛ на сорок дев'ять відсотків і було зроблено висновок, що щоденна пероральна Д К П Ті Ді Еф знижує ризик інфікування ВІЛ у ЛВІН. В середньому учасники перебували під наглядом протягом чотирьох цілих шести десятих року. вісімдесят сім відсотків відведеного часу вони отримували терапію під безпосереднім наглядом. Ефективність зросла до сімдесяти трьох цілих п'яти десятих відсотка зниження ризику інфікування ВІЛ у тих, хто приймав Д К П під безпосереднім наглядом, хто відповідав критеріям високої прихильності від авторів дослідження, а тестування показало наявність тенофовіру у крові. Критеріями високої прихильності був прийом таблеток не менше сімдесяти одного відсотка відведених днів і пропуск не більше двох послідовних доз. Важливо відзначити, що частка учасників, які отримували лікування метадоном на початковому етапі, була низькою – двадцять два відсотки. Клініки, охоплені дослідженням, безкоштовно надавали презервативи, засоби для чищення ін'єкційного обладнання, метадон, первинну медичну допомогу та соціальні послуги. Як усі ці дані перетворюються у рекомендації? Ґрунтуючись на всіх цих численних даних досліджень, ВОЗ у дві тисячі п'ятнадцятому році рекомендувала пероральну доконтактну профілактику з Ті Ді Еф як додатковий варіант профілактики людям зі значним ризиком інфікування ВІЛ в рамках комбінованих підходів до профілактики ВІЛ. Сильна рекомендація – докази високої якості. Отже, у цій сесії ми розглянули основні принципи Д К П ВІЛ, а також докази її використання та рекомендації в міжнародних клінічних протоколах.
Д К П – це використання антиретровірусних препаратів ВІЛ-негативними особами для зниження ризику інфікування ВІЛ. ВОЗ рекомендує щоденну пероральну Д К П з тенофовіром як додатковий варіант профілактики людям зі значним ризиком інфікування ВІЛ. Ми розглянули декілька досліджень Д К П, які продемонстрували ефективність Ті Ді Еф у зниженні ризику інфікування ВІЛ і пояснили, чому рекомендації можуть відрізнятися для різних груп людей, виходячи з даних клінічних досліджень.